Що таке мораторій? Ну, наприклад, як нам мораторій на вклади? Ну, як вам? А? Болить всім, правда? Якось нема, нема людей, яких це не чіпляє, правда? Мораторій – це означає тимчасове обмеження когось або чогось. Мораторій, кому дев'ять років на землю, тут мало селян, напевно, але зібрати їх, напевно, буде інший ефект, як ним, як їм. І це про шість мільйонів людей, які володіють землею. Ринок землі є, він не то щоби недосконалий, він викривлений, він корумпований. І чому? Тому що немає ефективного власника. Хотіли би фінансисти давати більше? Так. Навіть коли обмежено зараз фінансовий ресурс обмежений. Чому? Тому що загальний рейтинг, вибачте за професійне визначення ризику, складає три. Один – це найкращий, але в Україні таких компаній немає, ми нікому не ставимо, це, ну, зараз умови такі, то це май-, майже два. Так? Три, два – це дуже хороші компанії. Це рейтинг ризиків сільськогосподарських господарств в нашому банку дуже пристойний. Дев'ять років дискусія. Мені як менеджеру банку, наприклад, я би втратив роботу вже п'ятнадцять разів.